Уявіть собі, що ви тримаєте в руках книгу, класичний роман десь на сторінок 600. Сідаєте і читаєте її 15 хвилин без перерви. Складно уявити, чи не так? А тепер відкрийте TikTok та Instagram. Скільки часу ви можете пролистувати стрічку, не помічаючи, як минає час? Дослідження показують, що тривалість уваги сучасної людини становить лише 8 секунд. Це навіть менше, ніж у золотої рибки, про яку ходять чутки. Сьогодні я поділюсь 5 стратегіями, які допоможуть вам повернути увагу. Тож не будемо гаяти час і розпочнемо з першого кроку. Коли перед вами гора справ попрацювати, поприбирати, піти на тренування, ваш мозок починає панікувати. Замість того, щоб діяти, він шукає легку втечу. І дуже часто це і є соціальні мережі. Рішення просте – правило трьох, яке популяризував експерт з продуктивності Кріс Бейлі. Щодня обирайте лише 3 ключові завдання, які мають найбільший вплив на ваші цілі. Дослідження з Journal of Productivity Science показують, що фокус на двох-трьох завданнях підвищує ефективність на 40%, бо мозок не витрачає енергію на хаотичне перемикання. А нейросканування з МІТ додають, що кожне перемикання між задачами краде до 30% когнітивної енергії, залишаючи відчуття виснаження. Як це застосувати? Зранку виділіть 5 хвилин на планування вашого дня. Запишіть 3 справи, які наближають вас до мети. Наприклад, написати 500 слів для курсової, прочитати 10 сторінок книги або повчити англійську. Використовуйте метод Ейзенхауера. Обирайте завдання, які важливі, але не термінові, щоб інвестувати в довгостроковий прогрес. Запишіть їх у блокнот або в додаток To-Do List, де можна ставити галочки після виконання. Решту справ відкладіть на завтра або передайте комусь іншому. Якщо тягне перевірити телефон, запитайте себе, це в моїх 3 пріоритетах чи ні? Щоб уникнути спокуси, встановіть блокатор сайтів і обмежте соцмережі до 30 хвилин на день. Вже через тиждень ви відчуєте, як мозок стає спокійнішим, а день структурованішим. Це ідеально як для студентів, так і для батьків або працівників. Спробуйте завтра вибрати 3 справи, запишіть їх у коментарях і поділимось, як це працює. А ми переходимо до кроку номер 2. Великі завдання, як заплановані проекти чи підготовка до іспиту, дуже часто лякають нас. Ми бачимо гору роботи і одразу шукаємо шляхи для уникнення. Як же ж цього позбутись?
Тут на допомогу прийдуть мікрозвички концепції психолога Бі Джей Фога. Завдання в тому, щоб розбити задачу на крихітні дії, які настільки прості, що мозок не чинить опір. Замість прочитати книгу, почніть із прочитати 3-5 сторінок. Кожен маленький крок дає відчуття успіху, що мотивує рухатись далі. Виберіть одну мету і розбийте її на дії по 10-15 хвилин. Наприклад, для вивчення мови це відкрити книгу, зробити один урок, повторити декілька слів. Можете використовувати техніку Помодоро. Ми вже про неї розповідали. Це дуже крутий метод подолання прокрастинації, яким користуються працівники Microsoft. Запишіть ці дії в трекер і відзначайте кожен виконаний. Це створює ланцюжок успіху, який підвищує мотивацію. Додайте зв'язку до звички. Наприклад, після ранкової кави читайте додатково декілька сторінок книги. Або використовуйте правило 5 хвилин. Якщо дія займає менше ніж 5 хвилин, робіть її одразу. Я почала з мікрозвички для англійської – повторювати 5 слів після сніданку. За місяць таким чином можна вивчити близько 150 слів абсолютно без зусиль. Через місяць ви побачите, як маленькі дії складаються в великі результати. Самооцінка зростає, тривога падає, бо мозок починає любити зусилля. Це працює для будь-чого – навчання, спорту чи творчості. Ви можете розпочати вже сьогодні, наприклад, прибрати ваш робочий стіл і навести лад у вашому просторі, або зробити розхламування у своїх речах. Ви одразу помітите, як спадає тягар. Але це може стати ще легшим кроком, якщо використовувати правильний ритм дня. Чи помічаєте ви, що іноді, прокинувшись, ви готові гори звернути, а після обіду ваша продуктивність падає і ви відчуваєте втому? Ця різниця в енергії не випадковість. Наш мозок працює за біологічними ритмами, які мають прямий вплив на нашу концентрацію. Психолог Деніел Пінк у своїй книзі «Вен» пояснює, що в більшості людей пік уваги припадає на ранок, приблизно з 8 до 12. Після обіду настає спад. І потім увечері може бути другий підйом, але вже менш інтенсивний. Оксфордський університет підтверджує, що коли ми плануємо завдання, враховуючи ці цикли, продуктивність може значно підвищитись. Як же ж використовувати це правило у реальному житті? Перш за все, визначте свій особистий пік енергії. Протягом дня записуйте, коли ви почуваєтесь найбільш зосередженим і продуктивним. Заплануйте найскладніші завдання, що вимагають Глибокої концентрації саме на цей час. Решту дня, коли енергія вже спадає, присвячуйте легшим справам. Блокуйте свої пікові години, щоб ніщо не могло вас відволікти. І не забувайте про короткі паузи кожні 60 хвилин, 5 хвилин розтяжки або простої прогулянки по кімнаті. Дослідження показують, що такі короткі рухи підвищують кровообіг до мозку, що допомагає вам підтримувати енергію протягом усього дня. Обов'язково спробуйте, а ми переходимо до четвертого кроку. Ми часто працюємо на автопілоті, не замислюючись про те, що йде не так. Щоб справді покращити свою концентрацію, вам необхідно стати спостерігачем за своїми звичками. Це принцип дзеркала зворотного зв'язку, де ви аналізуєте, як саме ви провели свій час. Крім того, такий підхід допомагає помічати повторювані патерни поведінки, визначати моменти, коли ваша енергія падає, та планувати завдання так, щоб максимально ефективно використовувати свій ресурс. Це допомагає виявити викрадачів вашої уваги та зрозуміти, які дії насправді приносять результат, а які лише імітують активність. Постійний самоконтроль і аналіз створюють звичку свідомого управління увагою, що поступово зменшує стрес від хаотичного виконання справ. Наприкінці кожного дня або робочого тижня виділяйте 5-10 хвилин, щоб відповісти на кілька запитань. Запитайте себе, що сьогодні відволікало мене найбільше, які завдання я виконав найефективніше і чому. Це може бути некомфортно на початку, адже правда не завжди приємна. Але саме ця чесність з собою є першим кроком до реальних змін. З часом ви почнете помічати, як ці маленькі інсайти перетворюються на потужний інструмент для вашого саморозвитку. А от щоб краще закріпити їх, допоможе наш заключний крок. Уявіть, що ваш мозок – це дуже розумний, але лінивий м'яз. Якщо ви будете щодня лежати на дивані, ваші м'язи атрофуються. Те саме відбувається і з вашою увагою. Коли ми звикаємо до легких розваг, чи то скролінг стрічки, чи перегляд коротких відео, ми даємо нашому мозку вправу для початківців. Щоб відновити здатність до зосередження, потрібно знову змусити його працювати, даючи йому складні завдання, що вимагають справжніх когнітивних зусиль. Цей метод заснований на ідеї, що свідома робота над складними завданнями не тільки допомагає досягати цілей, але й безпосередньо покращує нейронні зв'язки, що відповідають за увагу. Це як фізичне тренування для вашого розуму, яке з кожним повторенням робить його сильнішим. Дослідження доводять, що постійне тренування когнітивних навичок може не лише підвищити продуктивність, але й запобігти їхньому зниженню з віком. Метод усвідомлених зусиль – це не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати розумніше. Це дозволяє вам сформувати нову звичку – звичку до концентрації та зусиль.
З часом ви помітите, як ваша здатність до фокусу зростає, а складні завдання починають приносити справжнє задоволення. А на сьогодні все. Дякую, що приділили увагу цьому відео. А у коментарях попрошу написати ваші методи повернення у реальність, які ви використовуєте, щоб зменшити вплив прокрастинації. Буду рада почитати і буду вдячна за вашу підтримку. Лайк і підписка від вас допоможе розвиватись у правильному напрямку. І до зустрічі у нових розмовах про важливе.